Уявіть собі світ без весни, без зелених гір Норвегії, без квітучої Британії, без дощів у Франції та взагалі всю Європу скуту кригою. І ні, це не трейлер до фантастичного фільму. Це може бути насправді, і все залежить від однієї течії.
Що це таке Гольфстрим?
Ви на каналі Yulia i Norge. Я Юля і я в Норвегії.
Гольфстрим – це величезна тепла океанічна течія. Вона починається біля берегів Флориди в Мексиканській затоці, а там мчить на північний схід через Атлантику аж до Європи. Немов гігантська підводна ріка, яка несе тепло на тисячі кілометрів. Ця течія – одна із найсильніших сил природи, про яку майже ніхто не згадує в школі. Як утворюється Гольфстрим? Простими словами, все починається з сонця. Сонце нагріває воду поблизу екватора, вода стає теплішою, легкою і піднімається. Вітер з південного заходу, пасати, дме на поверхню океану, наче гладить його і штовхає теплу воду в напрямку півночі. І так починається шлях Гольфстриму. Але це ще не все. Гольфстрим – лише частина великої системи, яку вчені називають термогалінна циркуляція або глобальний океанічний конвеєр. Термо – це про температуру, як ви подумали, галін – про солоність. Коли тепла вода доходить до Ісландії, вона охолоджується там і стає щільнішою, важчою і починає тонути. А прісна вода утворюється від танення льоду і цьому заважає. Тут починається проблема. Звідки і куди тече Гольфстрим? Гольфстрим стартує в Мексиканській затоці, проходить повз східне узбережжя США, потім через Атлантичний океан доходить до Північної Атлантики, охоплює Британські острови, Скандинавію і Ісландію. Частина вод повертається назад у глибинах океану, наче водна карусель. Невидимий обігрівач Європи. Саме Гольфстрим робить клімат Західної та Північної Європи настільки м'яким.
У Норвегії, наприклад, сніг падає не часто, а зими здебільшого дощові. Але на тій же широті в Канаді снігові бурі й мінус 30. Чому? Тому що туди тепло не заходить. Берген, Тронхейм, навіть Осло – всі ці місця мають відносно м'який морський клімат. І саме завдяки Гольфстриму порти на півночі Норвегії не замерзають. До речі, я коли приїхала в Норвегію, думала, тут мінус 40, але зима була відносно хорошою. Нас декілька разів засипало снігом по пояс, але сніг потім розставав, і я не скажу, що було дуже холодно. Приблизно так же холодно, як і в Україні. Що буде, якщо Гольфстрим зупиниться? Дуже цікаве питання. Вчені вже б'ють на сполох через глобальне потепління та танення льодовиків у Гренландії до океану потрапляє прісна вода, а прісна вода, ви знаєте, легша за солону. Вона розмиває баланс солоності, порушує циркуляцію, і як результат Гольфстрим може сповільнитися або навіть зникнути. Наслідки. Які ж наслідки будуть, якщо Гольфстрим, не дай Бог, зупиниться? Європа в кризі. Так, в кризі. Без Гольфстриму Європу чекає кліматичний хаос. Температура в Норвегії, Британії, Ірландії може впасти на 5-10 градусів. Сільське господарство зазнає удару. У Норвегії фьорди можуть замерзати, туризм упаде, енергоспоживання різко зросте. І найгірше – це вже не фантастика, а потенційний сценарій найближчих десятиліть. Норвегія без Гольфстриму? Уявіть зиму, де сніг не тане з березня до жовтня. А літо у нас починається десь з травня, і зима починається десь в кінці листопада, так що в нас ще нормальне літо і нормальна осінь. До узбережжя, які раніше купалися у хвилях, стоять під товстим шаром криги, де північний вітер замість легкого бризу рве на шматки. Це вже не скандинавська казка, а сувора північна реальність. Що ми можемо зробити?
Ще не все втрачено. Щоб зберегти Гольфстрим, ми повинні стримати глобальне потепління. Як це зробити? Зменшити викиди СО2, берегти ліси, зменшити споживання ресурсів, підтримувати науку, бо якщо океан зупиниться, ми вже не зможемо натиснути перезапуск.
Гольфстрим – це не лише течія, це теплий шарф Північної Європи, це теплий подих планети. Тому давайте берегти природу, давайте не забруднювати річки, моря, океани, ліси. І взагалі, якщо ви хочете більше дізнатись цікаво про Норвегію, тому підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте це відео. Всім пока!